Правий сектор. Цю організацію називають одним із найбільших відкриттів Майдану. Ще кілька місяців тому суспільство і не знало про громадський рух. Популярність йому принесла активна, навіть радикальна позиція на Майдані. Віднедавна правий сектор діє і у Коломиї. Деталі від Мар'яни Мацьків.
Донедавна у цьому приміщенні знаходилися офіси міської та районної організації партії регіонів. Зараз тут штаб правого сектору. Те, що штаб знаходиться у колишньому офісі партії регіонів, активісти правого сектору називають символічним. Про колишніх господарів нагадує хіба що ганчірка на підлозі з надписом «Янукович наш президент». У неї хлопці витирають ноги.
Боротьба ще не закінчилась, і навпаки, треба мобілізовуватись. І порох ми тримаємо ще сухим. Ми поки що на поготові, от, і робимо, і будемо робити все для того, аби дійсно таки Україна е, в першу чергу стала національною державою, аби до влади прийшли люди національно свідомі, котрі е, зможуть дійсно е, працювати на благо свого народу, на благо своєї нації. Всі дії у нас погоджені, скажімо, вертикалю догори, тобто з координатором Івано-Франківського правого сектору і, відповідно, вище з київським, з проводом правого сектору в Києві. Ніякою самодіяльністю ми не займаємося.
шістнадцяте лютого – це дата народження правого сектору у Коломиї. В його основі місцева організація «Тризуб» імені Степана Бандери. Буквально за два тижні лави громадського руху поповнила понад сотня активістів.
Є як і студенти, як і люди, скажімо, котрі вже мають і дітей, і сім'ї, і вищі освіти, і навіть і по дві освіти. Тобто різні люди, яким дійсно небайдужа доля, наша доля, в першу чергу, нашого міста, і, зокрема, доля України нашої.
Один із координаторів нинішньої коломийської організації до правого сектору приєднався ще у Києві. Обурений розгоном студентів, він поїхав у столицю. Та те, що там побачив, не виправдало сподівань.
Дуже мене це занепокоїло, що така ситуація серйозна, а організації ніякої. І на Майдані я зустрів одну людину, яка мені запропонувала вступити у лави правого сектору. Я не знав, що таке правий сектор взагалі. Звернувшись на пошту, я зайшов в інтернет, знайшов організацію «Тризуб» і вступив в організацію «Тризуб». У цій організації мені сподобалася дисципліна. Тобто ніхто нічого не робить самовільно. Це є дисциплінована організація, яка захищає права українського народу, яка відстоює ці права на основі бандерівських таких аспектів.
І у цих лавах є досить серйозні люди.
Себе активісти вважають нащадками героїв ОУН-УПА. Як і повстанці, вони борються за українську соборну самостійну державу. На жаль, нині загрози є і в Коломиї.
Окупаційний режим нібито повалено. От, і в Коломиї все одно залишились люди, які навіть із опозиції, які мають свої певні амбіції, які мають дуже багато людей, які, в яких не зовсім, скажімо, чисте минуле, от, і які дуже рвуться до влади. Є, скажімо так, люди, які показали, що вони дійсно готові е, працювати на благо е, України, на благо, ну, дійсно, щоб, скажімо, боротися до кінця, навіть і якщо потрібно з опозицією, за створення національної держави.
Певне невдоволення у громади міста викликало те, що активісти правого сектору на публічні заходи приходять у балаклавах. Хлопці кажуть, що на це є вагомі причини. Зате під час спільних нічних патрулювань з самообороною вони не ховають облич.
Поки боротьба не закінчена до кінця остаточно, ми не будемо відкривати облич силою, котра задала напрямок розвитку подій, а це так було, все ж таки були бійці правого сектору, то в разі чого, скажімо, якихось несприятливих подій відповідати буде в першу чергу правий сектор. От. І нам не потрібно <clears throat> поки що, принаймні, показувати своє обличчя. Хоча я переконаний і знаю, що багато людей знає і догадується, хто стоїть в наших лавах. От. Але тим не менше. Це по-перше. По-друге, це є символічно. Балаклава – це є символ правого сектору.
Коломийському правому сектору приписують пікетування і пошкодження приміщень місцевих міліції, ес бе у та прокуратури. Та відповідальність за це активісти на себе не беруть.
Ніякого розгрому фактично не було. От, е, е, тоді, коли була хода, скажімо так, е, під час тієї ходи, е, ну, коли це було середа чи, чи вівторок, я не пам'ятаю, е, до ес бе у, до прокуратури, окрім правого сектору, взяло багато ще інших людей, студентів, участь. Погромів, по-перше, не було. Так, двері, зайшли люди всередину, двері були підважені акуратно, тим більше, що біля нас була самооборона. Люди просто увійшли всередину. Заходили всі, всі, хто були присутні.
Цікавим доповненням до інтер'єру штабу правого сектору є щити, які активісти минулого тижня вилучили у місцевих правоохоронців. Частину амуніції відправили на Майдан, решта поки що зберігається тут.
Більше щитів не було потреби, скажімо, передавати, і ми е, кілька передали, а кілька залишили, бо не було потреби там амуніцією люди, скажімо, забезпечені, щоб Щити оці не пішли, скажімо, не, не туди, куди потрібно. Вони є поки що тут. Прийде час, і буде все повертатися. Нехай стабілізується трошки ситуація.
Правий сектор – це в основному чоловіча організація та є серед коломийських радикалів і дівчата. Частина з них несе варту у Києві. Робота з активістами ведеться у трьох напрямках – ідеологічному, духовному та спортивному. Головне – виховати справжніх патріотів України. І приємно, що багато людей це розуміє і всіляко підтримує громадський рух. Хлопці показують лист з подякою і побажанням від однієї коломийської жінки.
Хочу просто подякувати всім, хто підтримує в цілій, по цілій Україні, всім, хто підтримує правий сектор, всім, е, хто допомагав фінансово, продуктами, амуніцією. Е, всім дякуємо. Ми люди з народу, і ми готові завжди боротися проти окупантів, проти ворогів українського народу, української нації. Національна революція переможе. Слава Україні!